2,5 тисяч тонн готової продукції. Щомісяця такими виробничими потужностями може похизуватись підприємство, яке територіально знаходиться в Покровському районі Кривого Рогу. На споживчому ринку успішно працює більше 10 років. Споживачам пропонують до 10 видів крупи, 29 видів комбікормів, 19 видів білково-мінерально-вітамінних домішок, цукор та кормосуміші. Війна внесла свої корективи. Через окупацію Херсонщини, Запоріжжя та Донбасу обсяги виробництва зменшились на 30%.
А что касается по комбикормам, потому что она занимает самый большой объем, который производит комбикормовый завод. Потом идет, конечно, это производство брикета, пеллета, потом идет БМВД и премикса. Полнорационные комбикорма рассчитаны для всех видов птиц и животных. Работаем мы по всем регионам Украины. Выпускаем высокопротеиновые сбалансированные комбикорма.
2 роки тому підприємство розпочало тестове виробництво альтернативного палива – пелетів та брикетів з лушпиння соняшника. Попит на це екопаливо в країні постійно зростає в розрізі зменшення залежності від природного газу. І тому криворізьке підприємство використовує наявні потужності району в цих цілях. Зі шроту, який є екологічним відходом після видобутку соняшникової олії, згодом формують окремі брикети та пелети. Саме вони є джерелом екологічно чистої енергії, яку отримують після використання у твердопаливних котлах. Це підприємство має важливе значення для Кривого Рогу та його мешканців, адже воно також залучене до процесу формування стратегічних запасів продуктів харчування. В співпраці із військовою адміністрацією Кривого Рогу робить свій посильний внесок у зміцненні продовольчого фронту.
За період воєнних дій місто Кривий Ріг не відчуло перебої в продуктах харчування. І це завдяки роботі як торгової мережі, так і от таких наших промислових підприємств, підприємств харчової промисловості. Стратегічний запас в нашому місті завжди буде, і мешканці міста не будуть відчувати перебої в харчуванні.
Наразі в процесі формування стратегічного запасу в місті залучені 20 суб'єктів господарювання оптової мережевої торгівлі та харчової промисловості. Тісна взаємодія військової адміністрації Кривого Рогу, міської влади та бізнесу в результаті вже дозволила отримати понад 100 тисячам мешканцям пільгових категорій безкоштовні продуктові набори. Зазначу, міська влада розпочала роботу над створенням резервів провізії фактично з перших днів війни. Тож наразі в Кривому Розі стратегічний запас продовольства сформований. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.